Спекотна та суха погода, що тримається в регіоні, значно підвищує ризик виникнення пожеж на відкритих територіях. Від початку року вже зафіксовано близько тисячі п'ятисот загорянь, з яких понад п'ятсот шістдесят у Запоріжжі. Вогонь пошкодив близько дев'ятсот десяти гектарів природних екосистем. Щоб запобігти новим надзвичайним подіям, офіцери-рятувальники громади постійно проводять профілактичні заходи серед мешканців міста. Так сьогодні поспілкувався з громадянами та нагадав про категоричну заборону спалювання сухої трави й сміття, а також розведення багаття у невстановлених місцях. Також наголосив, що необережне поводження з вогнем може спричинити масштабні пожежі, знищення флори й фауни та становити загрозу житловим будинкам і об'єктам інфраструктури. Громадянам нагадав дії у разі виявлення підозрілих предметів: не наближатися, не торкатися, не переміщувати та одразу телефонувати за номерами сто один або сто два. Превентивна робота триватиме й надалі, адже безпека жителів залишається пріоритетом рятувальників.